Вольова, сильна, рішуча, смілива. Так пишуть про неї журналісти. Характеристики властиві швидше чоловіку, аніж жінці. Незважаючи на такі риси характеру, Маргарита Мощак – втілення жіночності, але лише до тієї межі, де починається робота, бізнес, діло. Нині голова правління громадського об'єднання «Форум бізнесу Закарпаття» Маргарита Мощак долучається до вітань з нагоди Дня підприємця. Шановні колеги, йдеться у привітанні, ви справді заслуговуєте на своє особисте свято. Саме завдяки вам створюються робочі місця у малому бізнесі. Ви сумлінно сплачуєте податки та розвиваєтесь, не дивлячись на відсутність достатніх сприятливих умов. Саме завдяки вам наша держава з мінімальними втратами пережила світову економічну кризу. Нехай ваш бізнес росте, дає вам значні прибутки та покращує добробут ваших сімей. А ще бажаю вам наполегливості. Не кидайтеся з боку в бік, не зраджуйте обраному шляху, бо навіть негативний досвід – це досвід. Рішення одних проблем буде залежати від вас. Інші вимагатимуть чужого втручання. Набирайтеся терпіння і наполегливо йдіть вперед. Тільки наполегливі й терплячі добиваються успіху. Найщиріші вітання зі святом!